Орест мовчки вдивлявся в екран монітора. Його ресторану був лише місяць, надто мало, щоб дозволити собі справжню охорону чи службу безпеки. Він добре знав, що працівники можуть шкодити, хтось більше, хтось менше, часто крадуть, причини різні. Але дозволити, щоб його мрія розпалась через це – ні, він не міг. Орест збирав гроші на відкриття ресторану роками, і тепер, коли все йшло навіть краще, ніж він очікував, він спостерігав на екрані, як молоденька прибиральниця тягне велику сумку до виходу. Камери з'явилися лише три дні тому. Невже вона тягала щось весь місяць? Орест рішуче встав. Крадіжки потрібно зупиняти ще в зародку. Хоч і дивно, дівчина молода, скромна на вигляд, але, певно, добре приховувала свою справжню натуру. До закриття ресторану залишалось півгодини. Прибиральниця та адміністратор виходили останніми. І, що цікаво, дівчина виходила через службові двері, які ззовні не відчинити. Адміністратор просто не проводжав її. Все складалося на користь дівчини, але він її перехопить. Орест жив усього за три квартали від ресторану, п'ять хвилин машиною. Він під'їхав, вимкнув фари і став чекати. Ліда обережно поправила на голові чепчик. «Ну все, моя зіронько, ти сьогодні поводилася чемно. Потерпи ще трішки, зараз мала тебе винесе». Вона ще раз перевірила сумку. Отвори для повітря не закриті, всередині зручно. Півгодини тому нагодувала маленьку Соломійку, тож донечка мала би заснути міцно. Так не можна, Ліда знала. Якби хтось дізнався, дитину б у неї забрали. Але інакше вона не могла. Молоко зникло одразу, суміші дуже дорогі. Дитячі виплати вистачало лише на два тижні, а ще підгузки, рахунки, їжа.
Довго не знала, що робити. Аж дізналась про новий ресторан, що набирав персонал. Коли прийшла на співбесіду, ще не уявляла, як поєднує роботу з доглядом за немовлям. Сусідка погодилась сидіти з малою двічі на тиждень, але не безкоштовно. Ліда мала прибирати в неї вдома. Коли побачила підсобку з посудом, де мала працювати, виник безумний, небезпечний план. І вона спробувала. Соломійці був лише місяць, коли вперше пішла на роботу разом із мамою. Дитя було спокійне, лежало в кутку, де було світло й затишно, а Ліда стежила за чистотою.
Батьків вона втратила ще в дитинстві. Жила з бабусею, яка була мрійливою й безтурботною. З десяти років усі справи вела сама, а потім закохалась. Андрій підкорив її одразу. Вона не просто закохалась, розчинилась у ньому. Бабусі вже не було, і Ліда запропонувала Андрієві жити разом. Він погодився, але, дізнавшись про вагітність, зник. Забрав останні цінні речі. У поліцію Ліда не пішла, було соромно, та вона майже впоралась, аж поки не з'явилися ті самі люди. Вони хотіли, щоб вона продала квартиру. Вона відмовилась, тоді їй натякнули, що з нею може щось трапитись, а дитина залишиться сиротою. Саме того вечора в Ліда зникло молоко, і вона зрозуміла, починається справжнє випробовування. Робота стала порятунком, платили щотижня, на їжу вистачало. А далі, далі буде видно, вона сильна, вона впорається, хоч останнім часом сумнівалася у цьому. Вона обережно поставила сумку, зачинила двері. Раптом носом до носа з господарем ресторану. «Ой, ай!» – передразнів він. «Покажи, що в сумці. Такими об'ємами ресторан довго не протягне. Я нічого не краду, як вам не соромно? Це мені має бути соромно. Показуй або викликаю поліцію». Ліда зітхнула. Дівчинка в сумці почала ворушитися. Вона присіла, розстебнула замок. Орест ахнув. «Дитина? Це твоя? Ти з нею на роботу ходиш?» Ліда витягла сонну соломійку. «Мене звільнять?» «Зачекай, ви... Давайте я вас підвезу, далеко живеш». «Ні, за рогом. Тоді проведу. І давай уже сюди цю кляту сумку». Орест чудово розумів, що на таке не йдуть з доброго життя. Він і сам виріс у пеклі, з батьками-алкоголіками. Його врятували, і він знав, що міг би стати таким же, якби ні. Вони дійшли до її будинку, піднялися на поверх. Коли Ліда зупинилась біля дверей, Орест промовив: «Я б випив чаю». Вона здивовано знизила плечима. Чаю їй не шкода. Та й не виженеш людину просто так, а раптом... Хоча ні, з дитиною на руках яке там раптом. Вона переодягнула Соломійку, приготувала трохи суміші, лише щоб маля заснуло. Потім вийшла на кухню. Орест вже щось заварював, весело глянув на неї. «Я тут трохи похазяйнував». Ліда сіла за стіл і відчула, як уся втома, не тілесна, а внутрішня, накриває хвилею. Оце постійне напруження, дізнаються, виженуть. Вона не втрималась і розплакалась. «Господи, що мені тепер робити?»
Орест присів навпроти, підсунув кружку. Розповідай. Усе. Від самого початку, як народилася, як училася, і далі по порядку. Ліда почала говорити, спершу сором'язливо, потім щиро, ковтаючи чай і сльози. І з кожним реченням усвідомлювала, наскільки вона нещасна. Усе якось не по-людськи, через терни, через біль. Чому? А відповіді не було. Орест слухав мовчки, не дивився на неї, інакше сам би заплакав. Він добре знав, що таке несправедливість, і з нею жив усе життя. «Значить так», – нарешті промовив він, – «два дні посидиш вдома. Я когось викличу, а за ці дні щось придумаємо». «Придумаємо? Ну не можу ж я тебе кинути, тим паче, що ти посуд мила просто ідеально. Дякую. Спокійної ночі». Він швидко встав і вийшов. Ліда не встигла навіть подякувати. Вона ще трохи посиділа, потім пішла замикати двері. В передпокої на тумбочці лежали гроші, кілька великих купюр. Вона притулилась до стіни і знову заплакала. Наступного ранку все пішло не за планом. У Соломійки піднялася температура. Викликана лікарка прописала вітаміни й ліки. Ліді довелося швидко збігати в аптеку. Маля саме заснуло, а аптека була в сусідньому будинку. Лише зачинила двері, як пролунав дзвінок. Серце застукало. Напевно, Орест? Вона хутко поглянула у дзеркало, відчинила і відразу спробувала зачинити знову. Та нога молодого чоловіка зупинила двері. «Ну, здрастуй, мамо-одиначко, щось ти не дуже рада гостям». Він нахабне усміхався. За ним увійшов ще один чоловік і молода жінка. Вони, мов у себе вдома, сіли за стіл. Жінка дістала якісь папери. «Ну що, подумала?» «Подумала, забирайтесь геть, інакше викличу поліцію». «А ти викликай, подивимось. Тільки май на увазі, поліція – це вирок. Подумай про дитину». «Хто ви взагалі такі? Я не буду продавати квартиру». «Продаси. Просто з кожним дням твого упертості вона для тебе стає все дешевшою. Тож чим раніше погодишся, тим більше отримаєш». Він назвав суму. Ліда розсміялась, хоч і було страшно. «Ви знущаєтесь, це ціна туалету в цьому районі. А через кілька днів отримаєш ще менше. Подумай!»
«Ідіть звідси!» Чоловік рушив до неї, вона відступила. Але раптом той ніби спіткнувся, зойкнув і впав на підлогу. За ним стояв Орест. Ще комусь пояснити, що квартира не продається. Гості миттєво зникли. Орест повернувся до Ліди. «Чому ти мені нічого не сказала?» «Я не знала, що вони ще прийдуть». Ліда виглядала такою наляканою, що в нього все стиснулося всередині. «Збирай речі». «Куди?» «Куди треба?» – гримнув він, і вона миттєво розплакалася. «Пробач, ви поїдете до мене. Мене вдома майже не буває, а там вам буде безпечніше. Чорт зна, на що ще здатні ці покидки». Через п'ятнадцять хвилин вони виходили з квартири. Сусідка визирнула. «Лід, це що, тато нарешті з'явився? То тепер мені вже не сидіти з Соломійкою і прибирати ти теж не будеш». Орест мило, дуже мило посміхнувся, блиснувши зубами. «Саме так. Тепер самій доведеться за собою мити». Сусідка перелякано зачинила двері. Не чоловік, а звір. У Лідки завжди якісь мутки. Тож інший до неї ходив, чи мені здалося. Вона махнула рукою. Молодь нині така, краще не лізти. Соловійка розглядала велику квартиру. «У вас тут гарно. Це зараз. Бачила б ти її, коли я купив. Самі стіни, побите все. А ось ваша кімната». Ліда зайшла. На стільці халат, на підлозі капці. «Це ж ваша кімната. Не викай, не на роботі. Вона простора й тепла, житимете тут, а я перейду в іншу. Якось незручно. Незручно це на стелі спати. Влаштовуйтесь, я скоро». Орест зник. Ліда розклала речі, пішла на кухню попити води. У раковині гора немитих чашок. Схоже, Орест вдома п'є тільки каву. Вона все перемила, зазирнула в холодильник. За годину на плиті вже шкварчали котлети, варилася картопля, а Ліда різала салат, посміхаючись Соломійці, що лежала на диванчику. Раптом двері грюк! На кухню забіг спітнілий Орест. «Я такий голодний! Пішли, покажу щось!» Вона взяла на руки малу й вийшла. У передпокої стояли новеньке ліжечко, візочок і кілька пакетів із речами. «Ой, але я не можу, у мене немає грошей, я не знаю, коли зможу віддати». Дивні ви жінки, хто ж просить віддавати? Після вечері Ліда й Орест вирішили трохи переставити меблі. Орест жартував, крутився з тумбочками, пританцьовував, а Ліда реготала так, як давно вже не сміялася. Навіть Соломійка, лежачи на великому ліжку, весело бурмотіла щось на своєму мовчазному дитячому язичку. Ніч настала неспішно. Ліда довго не могла заснути. Вона лежала, вдивляючись у темряву, і думала, що тепер, як довго це все триватиме?
У сусідній кімнаті Орест також не спав. Йому було спокійно. Вперше за довгий час. У домі більше не було пустки. Хтось дихав поруч, хтось сміявся, хтось плакав. І йому здавалося, що це правильно. Він підвівся, сперся на лікоть, дивився у стелю. Минеться час, і Ліда захоче повернутися. Вона така самостійна, сильна, вона не бере чужого. Але він не хотів, щоб вона йшла. Не хотів, щоб цей маленький всесвіт, їхній тимчасовий дім, знову розлетівся на друзки. За сніданком він, ніби між іншим, мовив: «Нам треба одружитись». Ложка випала з рук Ліди і весело пострибала по підлозі. «Що?» «Ну, одружитись. Соломійці потрібен батько, а тобі захист, хтось, хто буде поруч». Вона мовчала, дивлячись на нього великими очима. В ній боролися шок, сміх, сором і щось тепле. «Ніколи не думала, що пропозиції звучать саме так», – прошепотіла вона. Орест відклав виделку і глянув їй прямо у вічі. Ну, що він міг сказати? Що закохався в жінку з немовлям, яка мила посуду у його ресторані? Що не спав цілу ніч, уявляючи, як вона йде від нього? Слова губилися. Але Ліда сама все зрозуміла. Вона обійшла стіл, нахилилася і поцілувала його. М'яко, несміливо, тепло. Ореста мов струмом пробило, він відчув це в усьому тілі. Притримав її, але м'яко відсторонився. Взяв телефон, набрав номер. «Привіт. Справитесь сьогодні без мене? У мене важлива зустріч». «Так. Посудомийку можете вже шукати. Ліда більше не вийде». Фінал був простий, без пафосу, без гучних слів. Але в тому була особлива краса. Це не було казкою, бо життя не казка. Просто одного дня, коли ніч вже майже сховалась, у когось з'явився шанс. Не шанс почати все з нуля, а шанс жити. Не виживати, а жити. Для себе. І для тих, хто поруч.